Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. В підручнику це сторінка 28-29. Приймаючи рішення, доросла людина повинна розглянути різні варіанти розв'язування певної ситуації, визначити, що впливає на цю ситуацію. Отже, щоб підготуватися до дорослого життя, сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати різні конструкції складених задач. Будемо з'ясовувати відмінності в них та визначати, яким чином ці відмінності впливають на розв'язування задачі. Розгляньте рисунок, почнемо з геометричної хвилинки. Назвіть кожну фігуру. Що ви знаєте про трикутник, про круг? Назвіть фігури, які ви бачите. За якими ознаками, правилом змінюються фігури? Подивіться уважно. Фігури у нас, давайте визначимо, чим вони відрізняються. Вони відрізняються розміром, формою і колір, так, і за кольором. Подивіться уважно, як змінюються фігури, правило змінювання цих фігур. За кольором вони однакові, але вони різні за розміром. Так? Отже, перша ознака – розмір. Далі розмір однаковий, але змінюється за кольором. Так? Запам'ятали? Розмір. Далі колір, колір. Тепер колір той самий, але інша форма. Так? Ще раз. Розмір, колір, колір, форма. Повернемося на початок. Розмір, колір, колір, форма. Тепер йдемо далі. Колір той самий, але розмір, колір, колір, форма. Так? А тепер вловіть, яка наступною повинна бути фігура. Розмір, колір, колір, форма. Розмір, колір, колір, форма. Наступна, яка повинна бути фігура? Отже, ми з вами розібралися, що змінюються фігури розмір, колір, колір, форма. Тепер що повинно стати тут? Так, повинен бути розмір. Отже, наступною фігурою повинна бути маленький зелений трикутник. Працюємо далі. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте.
І каліграфічно напишіть число. Відповідь до задачі. Скільки автомобілів стоїть в гаражі, якщо їх стоїть 5 рядів по 7 автомобілів в кожному ряді? Розв'яжіть 5 рядів по 7 автомобілів. Розв'яжіть її усно, а відповідь запишіть каліграфічно. Так, це 35, бо 5 помножене на 7 буде 35. Наступне завдання – математичний диктант. Ваше завдання – записати вирази і знайти їхнє значення. Відео можна поставити на паузу і без поспіху, читаючи спокійно, виконати це завдання. Отже, перший вираз. Число 37 зменште на 8. Знайдіть суму 56 і 17. Знайдіть добуток чисел 3 і 6. Знайдіть частку чисел 24 і 3. Зменшуване 42. Значення різниці 24. Знайдіть від'ємник. Другий доданок 24. Значення суми 32. Знайдіть перший доданок. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо ваші відповіді. Я думаю, у вас все вийшло. Наступне завдання в нас з вами усно. Давайте пригадаємо, що таке множення. Множення – це додавання однакових чисел. Наше завдання з вами знайти вирази, які мають однакове значення. Отже, 10 додати 10, додати 10 і додати 10. Яке число додається? 10. Скільки разів? 4. Отже, 10 помножене на 4 і 10 додати 10 додати 10 і додати 10 матимуть однакове значення. Наступний. Скільки п'ятірок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 п'ятірок. Отже, шукаємо 7 помножене на 5 або 5 помножене на 7. Да? П'ятірку додають 7 разів. Перше число яке додають, друге число скільки раз його додають. Далі 8 помножене на 3. Тут 4. Скільки разів? 5. 4 помножене на 5. І яке число додають? 7. Скільки їх? 5 штук. Ось вони. 7 помножене на 5. Так? Я думаю, ми пригадали з вами, що множення – це додавання однакових чисел. Так? Відпочивають очі, слідкуємо за очима котика.
Працюємо далі. Наступне завдання ми працюємо разом з підручником. Отже, у нас є з вами дві задачі. Нам треба дібрати короткі записи схему до першої задачі, до другої задачі, зіставити ці задачі, знайти, що в них спільне, що відмінне. І визначити, як ця відмінність вплине на розв'язування задачі 2. Отже, перша задача. У морі розважалися зграї дельфінів. У першій зграї було 8 дельфінів, а у другій на 4 менше, ніж у першій. Скільки дельфінів у другій зграї? Отже, в першій було 8 дельфінів, у другій зграї на 4 менше. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Це вид задач, задачі збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Ось її короткий запис, так, схема до задачі. У морі розважалися зграї дельфінів. У першій зграї було 8 дельфінів, у другій на 4 менше, ніж у першій, а в третій на 3 дельфіни більше, ніж у другій. Скільки дельфінів у третій зграї? Це схема до задачі 2. Отже, чим задачі схожі? Що в них спільне? Спільний сюжет, так? У морі розважалися зграї. Якщо в першій задачі ми знаємо, що в першій зграї було 8 дельфінів, і в другій задачі так само, в першій зграї було 8 дельфінів. Перша задача відомо, що в другій зграї було на 4 менше, ніж у першій. І друга задача так само на 4 менше, ніж у першій. А в відмінне, що перша задача – це проста задача, друга задача – це складена, яка складається з двох простих задач на зменшення числа, збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Чим вони відрізняються? Ця задача буде на одну дію, друга задача буде на дві дії, бо вона складається з двох простих задач. В першій простій задачі нам треба дізнатися, скільки в другій зграї, у другій простій задачі ми дізнаємося, скільки в третій зграї. Давайте з вами запишемо розв'язування цієї задачі.
Отже, розбираємося, так? В морі розважалися зграї дельфінів. В першій було 8 дельфінів, у другій на 4 дельфіни менше, ніж у першій, і у третій на 3 дельфіна більше, ніж у другій. Щоб відповісти на питання задачі, скільки дельфінів у третій зграї, нам треба знати, скільки дельфінів у другій зграї. Щоб дізнатися, скільки у другій зграї, нам треба на 4 дельфіни менше. Це дія віднімання. 8 відняти 4 дорівнює 4. У другій зграї 4 дельфіни. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі? Ми можемо дізнатися, скільки у третій зграї? Так, бо ми знаємо, скільки у другій. У другій 4, у третій на 3 більше. Це 4 додати 3 дорівнює 7. Вираз до задачі. І відповідь: 7 дельфінів у третій зграї. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язування цієї задачі. Наступна задача. Третя. Нам треба зіставити її з другою. Як ця відмінність вплине на розв'язування? Отже, у морі розважалися зграї дельфінів. У першій зграї було 8 дельфінів, у другій у 4 рази менше, ніж у першій. А в третій зграї було у 3 рази більше дельфінів, ніж у другій. У нас з вами подана схема до другої задачі. Так? Але нам треба дізнатися в третій задачі, у скільки одне число буде, у скільки разів одне число буде більшим за іншим, так? У 4 рази. І пригадати, що якщо нам відомо, що у 4 рази менше, то це дія ділення. Це вже буде у нас задача на збільшення або зменшення числа у кілька разів. Чим відрізняється третя задача від другої? Друга була на збільшення або зменшення на кілька разів. А ця збільшення або зменшення в кілька разів. Якщо там було додавання віднімання, то тут буде ділення множення. Ось чим ця схема відрізняється від цієї задачі. Записуємо її так, як вона повинна бути записана, тому що ми вже наголошували на тому, що та схема, яка під умовою задачі, вона не відповідає умові задачі. Ця задача у нас, ми шукаємо число, яке треба збільшити або зменшити у кілька разів. Отже, дельфінів в першій зграї 8, у другій у 4 рази менше, ніж у першій. В третій у 3 рази більше, ніж у другій. Скільки дельфінів у третій зграї? Знову ж таки, ми можемо відповісти на питання задачі зразу? Ні, бо ми не знаємо, скільки у другій. Щоб знайти, скільки у третій, треба знати, скільки у другій. Що відомо про другу? Що у другій у 4 рази менше, ніж у першій. У першій 8, у другій у 4 рази менше. Це дія ділення. Тобто треба 8 розділити на 4. Дорівнює 2. 2 дельфіни у другій зграї. Коли ми знаємо, скільки у другій зграї 2 дельфіни, можемо ми тепер дізнатися, скільки у третій? Звичайно, можемо. У третій у 3 рази більше, ніж у другій. Тобто у 3 рази більше, ніж 2. Це дія множення. 2 помножене на 3 дорівнює 6. Вираз. І відповідь: 6 дельфінів у третій зграї. Чим відрізняється третя задача від другої? Друга задача була складена яка складалася з двох простих задач на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Третя задача також складена, складається з двох задач на збільшення або зменшення числа в кілька разів. Знову ж таки, друга була додавання віднімання, третя множення і ділення. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, Вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Наступне завдання – знайти значення виразів. Номер 2 на сторінці 29. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо ваші відповіді. Другий стовпчик ви розв'язуєте самостійно. Розгляньте, є вирази, які взагалі розв'язувати не обов'язково, якщо знати правила деякі. Так? У вас все вийде. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання номер 3 на сторінці 29. Якщо ви розглянете, працюєте з підручником, ви побачите, що в цьому номері є дві таблиці. Одна таблиця на додавання, інша на віднімання. Отже, знайди невідомий компонент або результат арифметичних дій. Ваше завдання, ви можете накреслити таку таблицю, ви можете розв'язати виразами, як вам зручно. Але якщо ви креслите, то ви виконуєте усно, якщо ви записуєте розв'язками, виразами, то у вас будуть просто приклади. Перша таблиця на доданок, доданок, сума – це ваше домашнє завдання. Другу таблицю ви виконуєте самостійно. Пригадуєте, зменшуваний від'ємник різниця, компоненти дії віднімання. Щоб знайти різницю, треба 22 відняти 13. Далі нам відоме зменшуване, але невідомий від'ємник. Як його знайти? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 90 відняти 22. Тут у нас так само, так? Далі 73 і 29. Зменшуваний від'ємник. Як знайти різницю? Треба від 73 відняти 29, так? Далі, знову ж таки, невідомий від'ємник, від зменшуваного віднімаємо різницю. Якщо ми шукаємо зменшуване, як знайти невідоме зменшуване? Це число зменшували, значить воно було більшим, так? Тому нам треба, щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. І ми знайдемо зменшуване. І 74 і 46, як знайти різницю? Зменшуване 74, від'ємник 46. Просто віднімаємо. І записуємо результат. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо.
Ваші відповіді. Отже, що спільне в задачах, які ви сьогодні розв'язували? Це були задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Так? Це складені задачі були, які складалися з двох простих. Що ви можете сказати про такі задачі? Вони можуть містити різні види простих задач, і від цього буде залежати їх розв'язування. Хоча буває так, що перші прості задачі різні, а перші дії однакові. Ваше домашнє завдання номер 3 на сторінці 29, перша таблиця. Ви виконуєте так, як вам зручно. Ось вона. Так? Ви можете її накреслити, а можете її виконати за допомогою виразів. В кінці уроку оберіть, як вам працювалось на уроці, оцініть свою роботу. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!